Вітаю, ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Якщо вам пропонують сісти в автомобіль поліції та проїхати до ТЦК чи відділку, то ви повинні запитати, це затримання чи доставка? Адже це два різні поняття, як за формою, так і по суті. Доставка – це добровільне супроводження громадянина до ТЦК або відділку. Затримання – це процесуальна дія із складанням протоколу, викликом адвоката, повідомленням родичів і обмежується часовими рамками не більше ніж на 3 години. Стаття 263 КУпАП. Тобто, після пред'явлення вимоги проїхати до ТЦК необхідно запитати, це затримання чи доставка. Якщо працівник ТЦК повідомляє, що доставка, тоді ви самі маєте право вирішувати, їхати чи ні. Якщо ж повідомляють, що ви затримані, тоді вам негайно, чітко та ввічливо повідомити потрібно працівнику поліції про необхідність виконати і забезпечити вам ряд законних вимог. А про які саме конкретно вимоги йдеться, які ваші права поліцейські вам повинні забезпечити відповідно до закону, як і коли зафіксувати необхідні факти, що дозволяють вам у подальшому фактично довести незаконність їх дій, це та багато іншого ви можете дізнатися, ознайомившись із моєю спеціально розробленою рятівною інструкцією з мобілізації для всіх. В ній представлено і розроблений та деталізований розбір правових підстав щодо кожної теми і конкретно та стислі пункти, вижимка з найголовнішого. Також окремо розписані аспекти відповідальності для кожного випадку. Крім того, в інструкції ви також знайдете решту інформації та практичних порад щодо взаємодії з представниками ТЦК, затримання та примусового доставлення, порядку вручення повісток, вимог до уповноважених перевіряти військово-облікові документи. Все це ви можете отримати в зручній, інформативній та унікальній інструкції, де я прописав найбільш запитувані та актуальні питання з вище вказаних тем. Маючи таку в себе та знаючи її зміст, ви завжди і сповна зможете самостійно захистити свої права та знати обов'язки працівників ТЦК і поліції та в разі потреби нагадати їм про їх, як і закликати дотримуватися. Інструкцію ви зможете зберегти собі у PDF форматі або й за потреби роздрукувати, щоб мати її завжди під рукою, в бардачку чи в телефоні. Щоб стати юридично підкованим, переходьте за посиланням і замовляйте інструкцію в 3 кліки. Нагадую, що я професійний адвокат, здобув понад 20 років досвіду роботи в юридичній царині від правоохоронних органів до самостійної юридичної практики. А разом із колегами сферу нашої спеціалізації складають Захист прав водіїв, цивільна та господарська практика, кримінальні справи, мобілізаційний блок. Щоб мати надійний захист 24 на 7 від мене та моєї команди, підписуйте зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Буду вдячний за ваше поширення цього відео та рекомендації придбати рятівну інструкцію друзям і знайомим. Все коротко і по суті, з акцентом на дієві практичні поради. Дякую за увагу.